Цьогоріч весняна організація охорони здоров'я відсвяткувала своє 75-річчя. Членство у ВООЗ мають 194 держави, які спільно працюють над зміцненням найважливішого – здоров'я своїх громадян.
Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального добробуту, але не тільки відсутність хвороб та фізичних вад. І от якщо ми говоримо, то право на здоров'я є одним із основних прав людини. Кожна людина повинна мати можливість у будь-який час і в будь-якому місті отримувати необхідну медичну допомогу. Загальне охоплення послугами охорони здоров'я включає весь комплекс основних медичних послуг – від зміцнення здоров'я до профілактики, лікування, реабілітації та паліативного догляду протягом усього життя.
Здоров'я схематично на 50% залежить від способу життя, на 20% від генетики, на 15-20% від екології і лише на 10-15% від медицини.
Медицину включає все. Це і кваліфікація лікарів, це і сучасне обладнання, це своєчасне обстеження і виявлення хвороб, і можливість пролікуватися, якщо це необхідно. Тобто, якщо ми будемо говорити про здоров'я, кожна людина повинна розуміти, що коли вона йде до лікарів і хоче поправити здоров'я, то ми можемо тільки надати допомогу на 10-15%.
Стан здоров'я в більшості залежить від нас самих, тому для його збереження необхідно якомога довше вести здоровий спосіб життя. Передусім потрібно зменшити вплив факторів ризику – забруднення навколишнього середовища, тютюну, ожиріння, відсутності фізичної активності, інфекцій алкоголю, говорить завідуюча сімейної лабораторії №3 Наталія Середа.
Тютюновий дим містить принаймні 80 різних речовин, що викликають рак. Під час вдихання диму хімічні речовини потрапляють у легені, переходять у кровотік і розносяться по всьому тілу. Ось чому куріння або жування тютюну не тільки викликає рак легенів і ротової порожнини, але також пов'язане з багатьма іншими неінфекційними захворюваннями. Існує хибне уявлення, що вживання алкоголю може бути гарним способом зняти стрес, але це зовсім не так. Вживання алкоголю у таких ситуаціях становить додаткову загрозу як вашому життю і здоров'ю, так і життю тих, хто поруч. Безпечної дози алкоголю не існує. Кожен грам спожитого алкогольного напою, в тому числі і слабоалкогольного, негативно впливає на здоров'я. Вживання міцних напоїв підвищує ризик нещасних випадків, травматизму, загострення хронічних захворювань.
Одна з найважливіших складових здоров'я є постійна фізична активність – рух тіла, що вимагає скорочень м'язів і витрат енергії. Вона включає в себе будь-який вид руху, а от недостатня фізична активність – одна з причин багатьох неінфекційних захворювань.
Оптимальним рівнем фізичної активності є 150 хвилин помірної фізичної активності на тиждень Або 75 хвилин інтенсивної фізичної активності на тиждень для дорослих і 420 хвилин на тиждень для дітей від 6 років. Особливості фізичного навантаження різняться від віку, рівня фізичної підготовки, а також загального стану здоров'я. Якщо ви давно не займались спортом або будь-якими фізичними навантаженнями, то порада: треба звернутися до свого сімейного лікаря, щоб спроєктувати час тренувань, інтенсивність і кількість на тиждень. Якщо у вас малорухомий спосіб життя, намагайтесь додати щонайменше годину фізичних активностей на день. Почніть з прогулянок на свіжому повітрю, відмовтесь від ліфта, піднімайтесь сходами, і це урізноманітнить вашу фізичну активність.
Ще одним важливим фактором здоров'я є сон.
Достатня кількість якісного сну сприяє захисту психічного і фізичного здоров'я та покращує якість життя. Більшості здорових людей потрібно спати 7-9 годин на добу, щоб відпочити та відновитися.
Щоб зберегти своє здоров'я, лікарі радять дотримуватися правильного харчування.
Щодо харчування, рекомендації ВОЗ наступні: підтримувати фізичну активність та здорову вагу, перейти до споживання риби, насіння, льоду, горіхів, кунжута та лляної олії, виключити із меню трансжирні кислоти.
Потрібно збільшити в раціоні кількість фруктів, овочів, горіхів та цільнозернових продуктів, зменшити кількість солі та цукру, а також дотримуватися певних правил.
Сніданок протягом першого часу після підйому, вечеря не пізніше 3 годин до сну. Інтервал між основними прийомами їжі не перевищує 3,5-4 години. Протягом дня 1-2 перекуси.
Турбуючись про здоров'я, не варто забувати про його психологічну складову.
Обов'язково цю складову здоров'я, яку я сказала раніше, що це і повне психічне здоров'я, треба підтримувати. Що я хочу сказати? Коли це незначні розлади, як трохи якась стрес, якась поки депресія, тобто легенька, можна звернутися до сімейного лікаря. Але ніколи ми не забуваємо, що якщо це вже ці стани затягнулися або не допомагають звичайні якісь рекомендації сімейного лікаря, то не лякатися і обов'язково звертатися до спеціалістів.
Ну і, звісно, не варто забувати про вакцинацію. Найдієвіший спосіб попередити інфекційні захворювання.
Регулярна фізична активність, відмова від шкідливих звичок, підтримка здорової ваги тіла, правильне харчування та регулярні профілактичні медичні огляди, в тому числі медичні огляди ліквідаторів на Чорнобильської АЕС, інвалідів війни, учасників бойових дій. Це ті прості речі, що рятують життя. Будьте здорові!